Із самого ранку Миколу Щирука активісти чекали на своєму робочому місці. Не привітати з призначенням, а вимагати відставки. До обласного управління міліції завезли шини, а саму вулицю перекрили автомобілями. Люди не згодні з призначенням Миколи Щирука.
Сьогодні зранку активісти разом з журналістами, з громадськістю знову пікетували обласне управління МВС для того, щоб висловити свою позицію по відношенню до його особи. На жаль, бачите, воно знову нічим не закінчилося. Він не прибув на оперативну нараду, яка мала відбутися зранку, а поїхав знову десь нібито по області.
Переконавшись, що начальника на роботі немає, активісти проголошують свої умови. За годину перекриють рух міжнародною трасою Київ-Чоп, якщо Микола Щирук не приїде на роботу. Не дочекавшись, дорогу таки перекривають і погрожують, готові заблокувати центральні магістралі і в інших областях України.
Автомобілісти поставили машини, тим самим перекрили рух, поки їх не почують, бо начальник міліції ігнорує і ховається від громади. Я не розумію його дій.
А надовго ви збираєтесь блокувати? Я знаю, що
Якщо начальник не приїде, по всій Україні зараз буде в Житомирі блокуватися, тобто в Житомирі, на Львівщині, по всій Західній Україні будуть блокуватися автошляхи і будуть стояти, якщо на то потрібно, сутки.
В результаті люди з зупинених маршруток до Рівного вимушені йти пішки, а окремі водії висловлюють своє незадоволення в категоричній формі.
Можете вы, мы вам запрещаем что-то высказывать?
Першим розблокувати проїзд та домовитися з громадськістю пробує голова Рівненської облдержадміністрації. Перекриття дороги Сергій Рибачок називає провокацією.
Я думаю, що потрібно сідати за стіл переговорів і вирішувати. Нам не можна зараз допускати тут дестабілізацію. У нас тут на сході України величезна кількість проблем. І тут ще дестабілізують на Західній Україні, що ми маємо забезпечити зараз тил, і ми маємо забезпечити в нас тут лад і спокій. От, а те, що зараз робите, це провокація.
Проте порозумітися з громадою керівнику області не вдалося. Наступним домовлятися приїжджає сам новопризначений очільник міліції.
Ви непорядно к людям віднеслися.
Питання в чому? В чому?
Перше, ви не приїхали. Друге, ви не брали трубку.
Я сказав, де я був.
Третє, секундочку.
Так, подождіть, коли?
Третє, люди сказали, що ми не хотим вас. Чому ви не сказали нет, то нет. Я быть как мужиком быть.
Громадські активісти вимагають заяву про відставку. Кажуть, лише тоді розблокують і дорогу, і управління міліції. Микола Щирук каже, що він не хазяїн, але не уточнив чого.
Мені треба порадитися. Я не хазяїн. Тому що...
Ви не плануєте писати заяву?
Я подумаю.
Думав новопризначений керівник про своє майбутнє хвилин 40 і з кимось активно радився по телефону, а потім просто поїхав. Як виявилось, до обласної державної адміністрації, де вже зібралися інші громадські активісти та журналісти. Тут Микола Щирук себе називає вже підневільною людиною.
З моменту, коли пройшла кадрова комісія і вийшов наказ, я людина підневільна.
Якщо міністерство прийме рішення за рахунок будь-якої ситуації або просто мені скаже піти, я піду.
Наразі ще вчора призначений керівник рівненської міліції чекає на дзвінок з міністерства. І вже сьогодні Микола Щирук може залишитись без посади або ж змушений буде залагоджувати конфлікт з представниками громадських організацій. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.